Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про 5 причин, чому ж у майстрині хендмейд немає грошей. І почати я хочу з такого пункту, як невіра в себе та свої вироби. Чомусь дуже часто дівчата-майстрині порівнюють себе з більш досвідченими колегами. Ви порівнюєте рівень ваших виробів, ви порівнюєте асортименти тощо, і вам здається, що ви не дотягуєте до їх рівня. Знаєте, такі дуже часто дівчата страждають комплексом неповноцінності або синдромом самозванця. І це хочу вам сказати, що одразу провальна позиція, тому що ви самі себе гальмуєте на самому початковому етапі. Ви навіть не починаєте через це. А саме ось цей ідеальний результат, він досягається лише в процесі роботи. Тобто теоретично ви ніколи не можете стати ідеальною, теоретично ви не можете досягти ідеальних виробів. Вам потрібна лише практика. І коли ви почнете, ви будете, звичайно, ви будете допускати якісь певні помилки, але ви будете їх виправляти і будете ставати краще. І дуже важливо, щоб ви порівнювали себе лише з собою, якою ви були вчора. І тоді ось ці всі питання, ось ці всі проблеми, вони відпадають. Подивіться, будь ласка, на інших дівчат. Я впевнена, що ви бачили таких майстрів, у яких не ідеальні вироби, але вони дуже класно продають і дуже класно на цьому заробляють. Тож, дівчата, тут секрет криється не тільки в ідеальності виробів, а тут дуже важлива впевненість в собі і подача свого виробу, який у вас є. Тож не бійтеся, просто ідіть вперед, робіть, і у вас обов'язково все вийде. Наступний пункт, про який я з вами хочу поговорити, це відсутність трафіка. Не лякайтесь, будь ласка, цього слова. Трафік – це потік людей. Люди, які бачать ваш профіль, передивляються ваші фото та відео, щось коментують, зберігають, якось взаємодіють з вашим контентом, можливо, підписуються і, відповідно, вони можуть стати потім вашими потенційними клієнтами. Для чого ж вам потрібно постійно збільшувати або тримати на певному рівні цю кількість людей, або ж збільшувати? Якщо ви, дивіться, наприклад, у вас є певна кількість підписників, наприклад, це там 500 або 1000 людей, ну, можливо, більше, в кого як. Так ось, лише певний відсоток людей, які на вас підписані, які вас бачать, роблять у вас замовлення. І ви маєте розуміти важливий момент, що з часом ці люди можуть відсіюватися, вони можуть переставати у вас замовляти. Чому так відбувається? Тому що просто у людей відпадає потреба у вашому продукті. Або ж, можливо, наприклад, людина підписалася просто для того, щоб зробити один раз замовлення у вас, можливо, просто комусь на подаруночок. Або ж людина підписалася, вона за вами слідкувала, вона робила у вас замовлення, але їй більше вже не потрібно. Ну, якщо там, для прикладу, якщо це, наприклад, ви робите прикраси для жінок, Дівчина може купити у вас одну прикрасу, другу, третю, але їй дуже багато, їй не потрібно, і вона просто з часом перестає у вас замовляти. Або ж, наприклад, якщо це там дитячі бантики, дівчинка може просто вирости, і, відповідно, їм ваші аксесуари вже не актуальні. Відповідно, матуся перестає у вас замовляти, і клієнт у вас зникає. І для того, щоб ви постійно тримали на певному рівні кількість замовлень і кількість замовників, то вам потрібно, щоб цей трафік, цей потік людей був у вас на сторінці постійно. Або ж якщо ви хочете масштабуватися, хочете збільшувати кількість продажів, відповідно, і має бути збільшена ця кількість людей, які бачать ваш виріб і хочуть його купити. Від того, наскільки багато людей ви залучите в ваш профіль, залежить те, яка кількість клієнтів і, відповідно, кількість замовлень у вас буде. Є такий дуже важливий момент. Я раджу завжди дівчатам робити так: постійно збільшувати аудиторію до тих пір, поки вам не буде достатньо вже замовлень. Якщо ви бачите, що ви вже більшу кількість замовлень просто не можете обробити, відповідно, тоді вже можна трішечки пригальмувати. Але ж якщо у вас є потреба в більшій кількості замовлень, в більшій кількості заробітку, тоді, відповідно, аудиторію маєте постійно збільшувати. Третя причина, яка заважає вам класно заробляти, це відсутність ведення сторіс. На жаль, дуже багато майстрів мають певні хибні переконання, які заважають вам розвиватися і заважають вам класно заробляти. Що ж це за переконання? Дуже часто від вас чую, наприклад, таку штуку, коли ви говорите про те, що в мене дуже маленька аудиторія, і мені не цікаво виходити в сторіс, ну що там мене дивиться, 5 людей або 10, не цікаво, від них немає ніякого зворотнього зв'язку, ось я трішечки наберу аудиторію і потім я почну вести сторіс. Так що я вам хочу сказати, дівчата, краще починати якраз з маленької кількості людей, тому що вам таким чином буде легше звикнути до ведення, до активного ведення профілю. Тому що уявіть собі, що вам потрібно одразу вийти в сторіс, коли вас буде дивитися 1000 людей. Я впевнена, що вам буде важко це зробити. Тож я вам рекомендую краще починати з малого. Тим більше, що давайте уявімо собі, що ви не ведете ваші сторіс, ви чекаєте, коли у вас буде велика аудиторія. Ви, наприклад, залучаєте активно людей, ви платите за рекламу, люди на вас підписуються, ви за це заплатили гроші. Але ж, якщо ваш профіль не цікавий, за ним не цікаво спостерігати, а якщо у вас немає сторіс, то спостерігати, по суті, немає за чим. Відповідно, люди, за які ви заплатили гроші, вони почнуть від вас відписуватись, це по-перше. По-друге, вони почнуть прогортувати ваш профіль, І просто з часом їм перестане взагалі в їх стрічці показуватись ваш контент. Відповідно, це гроші, які ви викинули просто в нікуди. Тому ведення сторіс має бути на постійній основі, і це дуже важливий момент. Наступний ваш аргумент – це те, що я не знаю, про що говорити. І знову ж таки, тут вам дуже сильно в цьому допоможе знання вашої аудиторії, вміння з ними спілкуватися, аналіз того, що ви робите і як, відповідно, ваша аудиторія на це реагує. І теоретично це все дізнатися неможливо, це треба тестувати. Тому, дівчата, головне робіть, це головне правило, і тоді все буде добре. Наступний аргумент – це мені страшно. Дуже багато хто говорить, що я не можу себе пересилити, вийти в розмовну сторіс. Мені страшно, мені дискомфортно, багато хто боїться осуду знайомих людей, які підписані на вашу сторіночку. Дівчата, це все можна вирішити. Якщо вас дуже сильно турбують знайомі, які на вас підписані, ви просто можете їх видалити або скрити від них ваші сторіс, і тут все буде вирішено. Якщо ви просто боїтесь, не можете себе пересилити, ви себе соромитесь, чи є якісь іще бар'єри, які вам заважають, хочу вам сказати, дівчата, що активне ведення вашої сторінки – це ваша робота. Те, чим ви займаєтесь, це ваша робота, за яку ви отримуєте гроші. Відповідно, якщо ви хочете класно заробляти, ви маєте себе пересилити, тому що іншого виходу тут немає. По-іншому тут не буде працювати. І повірте мені, що б ви не робили, як би ви не старалися, але все ж таки душа вашого виробу, душа вашої сторінки – це ви. І люди мають знати свого героя в обличчя. Коли ви почнете спілкуватись ось так один на один з вашим клієнтом, тоді люди просто будуть більше, швидше прогріватися до покупки, більше вам довіряти, краще у вас купувати, краще з вами взаємодіяти. Від цього залежить дуже багато чого. І повірте мені, коли ви себе пересилите, по-перше, ви будете собою гордитися, що ви переступили через цей бар'єр і ви це зробили. Це одне. А по-друге, ваша аудиторія вам дасть такий відгук, від якого ви просто будете кайфувати. І тоді, саме тоді, ведення вашої сторіночки стане для вас в кайф. Наступне хибне упередження – це дівчата думають про те, що є інші сторінки, інші майстри, які не ведуть сторіс на постійній основі або взагалі їх не ведуть, і в них є нормальні продажі. Так от, що я вам хочу сказати. По-перше, ви точно ніколи не можете знати, які продажі в кого є. Це по-перше. Можна говорити що завгодно, але яка картина там насправді, ви цього не знаєте. Це раз. По-друге, там, де є активне ведення сторіс, але правильне ведення сторіс, там є класні продажі. Це закон. Без сторіс немає продажів. Є одне маленьке виключення. Якщо ваша сторіночка вже Напрацьована в тому плані, що у вас є багато постійних клієнтів, у вас є багато постійних замовників, замовлень багато. Лише тоді ви можете дозволити собі трішечки розслабитися і виходити в сторіс не так часто, не щодня. Але ж, чим більше і цікавіше ви будете знімати, тим більше будете отримувати грошей і замовлень, відповідно. Ще одне таке є упередження у дівчат-майстринь, які працюють вже давно. Вони говорять так, що я раніше чудово продавала, ще рік, чи два, чи три тому я не знімала ніякі сторіс, в мене були дуже класні продажі. Так от я вам хочу сказати, дівчата, що світ Інстаграму дуже сильно змінився. Алгоритми Інстаграму, взагалі вся система роботи в Інстаграмі дуже сильно змінилась. І якщо ви будете працювати так, як ви працювали ще хоча б рік тому, а то й 2 роки тому, то повірте мені, класних продажів ви не дочекаєтеся. Ви маєте крокувати разом зі змінами Інстаграму. Ви маєте пристосовуватися і змінюватися, і лише тоді ви отримаєте класний результат. Отже, хочу підсумувати. Особливо, якщо ви новачок, ви маєте вести сторіс на постійній основі, бажано щодня. Для чого вам це потрібно? Що вам це дасть? По-перше, ви напрацюєте звичку знімати та викладати сторіс. Ви зрозумієте, що саме вам треба показувати вашій аудиторії. Ви навчитеся дуже швидко і класно їх оформлювати. І в результаті ведення сторіс буде займати у вас дуже мало часу і буде приносити вам задоволення і буде даватись вам в легкості. Наступна причина, яка заважає вам класно заробляти, це ведення сторіс, але безсенсовне. Дуже часто на сторінках різних майстрів я помічаю одну й ту саму картину. Коли ви викладаєте сторіс «Добрий ранок», потім ідуть вироби, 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 вироби і тихої ночі. І так майже щодня. Що я вам хочу сказати, дівчата? Задайте собі питання, чи спостерігали б ви за такою сторіночкою? Чи захотілось би вам на такій сторінці щось купити? Можливо, навіть якщо у вас суперкруті вироби, людині все рівно з часом набридне дивитися одне й те саме, і вона перестане дивитися, і відповідно вона не буде вас бачити, і вона не буде у вас купувати. Сенси дуже важливі, і ви маєте закладати їх в ваші сторіс. Ви маєте привернути до себе увагу вашої аудиторії, і тоді вони будуть готові купити у вас все. Тобто виходить так, що ви витрачаєте дуже багато своєї енергії, свого часу на ведення сторіночки, але не отримуєте довгоочікуваного результату і потім просто опускаєте руки.
Вам для того, щоб ви нарешті отримували свій результат, вам просто потрібно розкритися вашій аудиторії, показати свій особистий бренд, донести цінності вашого продукту, дати людям те, що їм необхідно, і результат не змусить вас чекати. І останній пункт, про який я з вами хочу поговорити, це очікування швидких результатів. Дуже часто дівчата просто не можуть набратися терпіння і довести справу до кінця. Ви дуже сильно стараєтесь, потім дуже швидко вигораєте, не отримуєте того, чого ви хотіли, і потім просто в результаті все кидаєте. Це зовсім неправильна позиція. Ви маєте зрозуміти, дівчата, рост відбувається поступово. Крок за кроком, від одного замовлення до 5 замовлень, від 5 до 10 і так до безкінечності. Просто наберіться терпіння, ідіть до своєї цілі, і чим більше наполегливості і праці ви вкладете в свою роботу, тим швидше і крутіший результат ви отримаєте. Отже, на цьому це все, що я хотіла вам донести. Маю надію, що вам було корисно та цікаво. Дуже дякую вам за те, що додивилися до кінця. І у мене для вас, саме для тих дівчат, хто додивився це відео до кінця, у мене для вас є подаруночок та спеціальна пропозиція саме для вас.